Слава Богу, брати і сестри, маємо сьогодні прекрасний час, недільний день, Дом Божий. Ми прийшли, щоб слухати Слово Боже, навчитися. І ви знаєте, що сьогодні молодь, я так сидю, думаю, як так випало, що сьогодні і Father's Day, і молодіжне собрання, якраз вони попали якби в один день, що сьогодні наші діти, які трудяться, які в хору там і співають, вони мають цю можливість поздравити своїх батьків, які знаходяться в залі. Ви знаєте, і це приємно. Це приємно, ви знаєте, тому що ми всі переживаємо таку радість. Я теж переживаю таку радість в моєму серці, що і мої діти можуть заспівати і заспівати псалом. Це для мене теж хороший подарок. Теж хороший подарок, тому що я радію тим. Я радію тим, що не то, що заспівали, що і тому, що заспівали теж, ну, я більше всього, брати і сестри, скажу откровенно, що я радію тому, що вони отут. Знаєте, оце моє серце радісне в тому, що вони сьогодні в Домі Божому. Часто буває отак, люди, молодь, більшість в цьому не хочуть на собрання, на церкву ходити, в Дом Божий, чого? Не зайняті. Нема чим зайнятися, сидіть у залі, і їм якось буває скучно. І я це понімаю, це молодь, я понімаю таких молодих людей, ви знаєте, і з одним братом, пресвітером бесіду, він каже, що я стараюся, він пастор церкви, і він каже, що я стараюся, щоб молодь в церкві займати. Це хорошо, коли вони співають, коли грають, коли на інструментах, хто може, хто як може прославити нашого Господа. Брати і сестри, ви знаєте, і все помнять, все добре помнять наші діти. Я просто сьогодні був удивлений в тому, що Андрій згадав своє дитинство, коли він ще був маленький. Коли в мене був час такий, що я візьму маленького там з дітей, хто там не був би, положу собі якби на груди, беру, відкриваю Біблію, псалми, і любий, який попався, починаю співати. Ви знаєте, отак було. Отак було, а вони сьогодні виросли і співають. Я не знаю, дало плоди. Дало плоди оте, що ну, не такий хороший співак був, да, але якось так на серце ложилося мені їх отак благословлять, їх благословлять отак. І сьогодні Бог воздає тим, що ми сьогодні чуємо, і приятно. І приятно, ви знаєте, приятно батькам, Хто на цьому місці, що діти співають, радуються, батьки, і радісне, радісне служіння. Ви знаєте, що і я хотів би, звісно, нагадати про те, що брат Саша каже, що да, я розумію його, що приятно йому, що його батьки присутні на цьому місці. Ви знаєте, ну багато хто таких возрастів, навірно, як я, 50 чи більше, вони вже не мають своїх батьків. Вони вже батьки, які одійшли вже в вічність. І ви знаєте, що мій батько теж ще в 14-му році одійшов в вічність. І ви знаєте, я не можу сьогодні сказати, я не можу з ним поговорити, я не можу з ним поговорити, пообщатися з телефоном там чи чим, є сьогодні багато зв'язей, все сьогодні є, а самого основного це батька вже давно нема. І ви розумієте, ті, хто вже старший вік, ви вже розумієте тих, хто якби батьків вже нема, вже не скажеш, як діла, вже не з'їздиш, не провідаєш, не зайдеш, не провідаєш, тому молодь сьогодні цініть. Цініть тим сьогодні, що ви маєте, що ви сьогодні маєте батьків, що ви сьогодні маєте, це для вас є благословіння. Це для вас є великим благословенням в тому, хто має сьогодні батько. І ви знаєте, моєму синові його бос сказав на роботі, каже, що ми так общалися з його босом, це, і він каже, до нього підійшов і каже, ти знаєш, каже, ти щасливий, що ти маєш батька. Я, каже, вже не маю. Брати і сестри, отак буває, людина вже переживає, тому що ми живемо і ми привикаємо, що в нас є батьки, але так часто нас вже ця життєва ситуація якби нас розлучає. Я хотів би на цьому місці говорити Слово Боже. Коротко, коротко, не дуже довго. І я хотів би взяти із Слова Божого Второзаконія, Бог каже такі слова. 4 глава, навіть не 4, а 5 глава, каже, що «Я Господь Бог твой, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства, да не будет у тебя других богов перед лицем моим, не делай себе кумира, никакого изображения того, что на небе вверху и что на земле внизу, и что в водах ниже земли. Не поклоняйся им, не служи им, ибо я Господь Бог твой, Бог-ревнитель, за вину отцов, наказывающий детей до третьего и четвертого рода, ненавидящий меня и творящий милость до тысячи родов, любящим меня и соблюдающим заповеди мои. Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, отаке слово брат Саша передо мною вже почав так говорити, що і Бог каже, що я Господь Бог твой.
Не роби другого куміра, нічого не роби перед собою, а каже, я твій Господь і твій Бог. Я сьогодні сказати не можу взяти те дерево і наняти у художника, або хто зробить мені якогось Бога. Чого? Ізраїль вони цього цим робили. Він мені не нужний. Понимаєте? Мені він не нужний. Бо тому що в мене є Бог. Сотворивши небо, сотворивши землю, сотворивши море, сушу і все, що в них, у мене є Бог, саме перше, по-друге, в чому я? В мене є надія в тому, що я з ним можу поговорити, я з ним можу пообщатися. І каже, і він іще благословіння обіщає, каже, що? І каже, творящий милость до тисячі родов, любящих меня і соблюдающих заповіді мої. Брати і сестри, це є важно в тому, що любящий, хто любить Господа, хто до Бога приближається, хто його любить, каже, я Господь Бог твой. Я вже сказав такі слова, що в мене батька земного нема. Він уже помер, він вже довгий час не мав, він увійшов в вічність. Но в мене є сьогодні небесний батько, брати і сестри. І ви знаєте, хай сьогодні наше серце возрадується в тому, що ми маємо Батька Небесного. Що наші діти сьогодні радісно мені, коли мої діти, вони виходять, співають, і я приймаю якби оцю радість в тому, що вони виходять і вони трудяться. Но радість для нашого Батька Небесного, коли ми його прославляємо, коли ми його вспоминаємо, коли ми о ньому розговарюємо, і коли ми до нього обращаємося як до Батька Небесного, коли в нас нема ніякого на нашій дорозі життєвій, по якій ми йдемо, нема в нас ніякої прегради. А преграда буває. А преграда буває, тому що людина буває відходить від Бога. Каже, да не буде в тебе другого Бога. І другий чоловік скаже, що в мене нема ідола, в мене немає сьогодні якби другого Бога, в мене нема. Раніше ставили люди у своїх, особливо православні люди, які мали, вони мали іконку. Вони мали іконку там свого, і чи в кого хто що був. Старі люди знають про це. І вони мали, і вони поклонялися, і молилися ці іконки. Но що давала ця іконка? Нічого. Брати і сестри, а ми сьогодні маємо живого Бога. А ми сьогодні маємо того Бога, який відповідає, який благословляє, який милує і каже, милость посилає до тисячі родов, любящим Його. Брати і сестри, запомнимо це, про те, що наш Господь сьогодні милуючий. І ви знаєте, ще одне місце прочитаю і буду закінчувати в псалмі. Давид пише в своїх псалмах, що 101 псалом.
Я трошки розсуждав сьогодні, ви знаєте, і він мені сьогодні положився 121-й псалом. Прочитати, можливість сьогодні є така, і пообщатися з вами, і, як би сказати, на місці наповнити цьому, це каже 121-й псалом, руська Біблія, із першого стиха каже: «Возрадовался я, когда сказали мне, пойдем в дом Господній». Брати і сестри, ви знаєте, це часто слово читається перед началом служення, якби що коли народ збирається, і ви знаєте, я так розсуждав над цим словом і поставив себе на те місце Давіда. І задав вопрос самому собі. Кажу: Господи, чи радується моє серце, коли мені сказали, коли я прийшов, коли я ступив на порог Дома Божого? Ви знаєте, я в цьому переживаю. Я в цьому переживаю, кажу: Господи, тому що часто буває, коли я ступлю в Дом Божий, і коли чи в мене прибуває ота радість, чи в мене прибуває ота радість Божа, знаходиться в Домі Божим. Брати і сестри, я кажу сьогодні: Володька, будеш ти відповідати перед Богом, бо тому що Бог тобі дав машину, щоб ти приїхав на це місце. Бог тобі дав свободу, бо тому що прекрасний час сьогодні маємо. Брати і сестри, мирний час, спокійний час, ви знаєте, і Бог сьогодні для нас дав прекрасний дом. Прекрасний дом, брати і сестри. І ви знаєте, і щось оце серце мене наповнило серце моє оце слово, кажу: Господи, я сам задаю вопрос тобі, як я? Як моє серце, чи радується моє серце, коли я заходжу у дом Божий? Чи воно веселиться? Чи наповняє його благодать сили Духа Святого? Чи я оце приймаю від тебе? Ви знаєте, брати і сестри, і сьогодні для мене це стало питанням. Для мене сьогодні це стало питанням, тому що я знаходжуся сьогодні в Домі Божому. Я сьогодні не знаходжуся десь в якомусь заведенні, чи може в якомусь театрі, чи я сьогодні в Домі Божому. І в домі тому Бога, який з'являвся Ізраїлю на горі, який бачили цього Бога великого. А що Мойсей сказав, що, каже, побачив це все явлення такого Бога, каже, і страх я, і в трепеті, брати і сестри. І ми сьогодні перед таким Господом стоїмо. Перед таким Господом ми сьогодні являємося в Дом Божий. Перед таким Господом ми сьогодні склоняємо наші коліна. Перед таким Господом ми сьогодні стоїмо в домі цьому. І ви знаєте, я молився би за всіх, ви знаєте, за кожного пришедшого на це місце, що, Господи, поможи нам в домі Твоєму оставить наші ноші.
Оставить наші ноші оті мислі, які нас кожен день давлять, які не дають нам зірватися з місця. Господи, мені першому поможи оставить оті всі мислі. Оставить. Я в домі Божому, я сьогодні там, де прибуває Божа благодать, там, де прибуває Дух Святий, там, де сила Духа Святого являється, а я прийшов і в мене повний мішок мислей. Брати і сестри, і вони мені не дають. Вони мені не дають, щоб я сьогодні розсуждав о Христі, о Його славі, о величії нашого Господа. Ви знаєте, я хотів би, я переживаю дуже за всю церкву, я переживаю за кожного члена церкви, я переживаю за молодь, я переживаю за своїх дітей, за кожного, хто прийшов у Дом Божий, а особливо іменно, що каже Давид, що каже, возрадувалось серце моє, коли я сказали мені, прийдемо в Дом Господній. Брати і сестри, нехай поможе нам Господь, щоб ми, приходя в Дом Божий, дійсно приходили, як в Дом Божий, воздать славу нашому Господу. Йому хай буде <clears throat> вічна слава. Амінь.